Цікаве питання. Для чого ми всі ці підіймали питання з ФОПами, з національним шляхом виводу коштів? Напевно, всіх цікавить головне питання. А в який саме момент податкова дізнається про рух наших коштів?
Це дуже цікаве питання.
От дивись, ми, ми з тобою розглянули, ну, такі найбільш популярні методи виводу там коштів. Да? Якщо на картку, я так розумію, вони дізнаються саме під час, коли гроші надходять, і якщо фінмоніторинг побачить, що щось тут таке відбувається, і сам розкаже податковій. І якщо ми виводимо через Payoneer, я знаю, що ну, Payoneer не ділиться інформацією про те, що відбувається на його рахунках.
Да.
Якщо ми виводимо через ФОП, то фактично вони дізнаються або від нас, коли ми декларуємо, що там у нас відбулося дуже далеко у Штатах, да? Або а, про те, що нам потрапило на наші рахунки. Так от, коли по цим методам податкова дізнається?
Бачите, я бачу, податкова приєдналась до чату. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Державна податкова служба України як компетентний орган України приєдналася до багатосторонньої угоди компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. До цього часу дійсно Payoneer не роз-, не розкриває інформацію про ваші рахунки. Але це скоро зміниться. Значить, Україна до цього приєдналася. Дасть можливість їм щороку отримувати інформацію з будь-якою юрисдикцією стосовно доходів всіх осіб, які вважаються резидентами України, тобто ми з вами. Але коли цей механізм запрацює, Державна податкова служба буде отримувати щорічно, це систематично, або за прохання ad hoc, тобто в кожному конкретному випадку, вона буде мати можливість отримати інформацію від податкових служб будь-якої держави. А це значить, що якщо от система Payoneer, в даному випадку, яка з нами працює, зареєстрована за законодавством Ірландії, якщо наша податкова служба запросить податкову службу Ірландії, щоб вона розкрила інформацію стосовно грошових коштів, які містяться на рахунках фізичних осіб в системі Payoneer, резидентів України, це буде зроблено. першого січня дві тисячі двадцять третього року дата, з якої потрібно здійснювати належну перевірку рахунків. І навіть якщо е, е, за цим планом перший обмін даними за двадцять, за дві тисячі двадцять третій рік запланований на вересень дві тисячі двадцять четвертого року, ми маємо розуміти, що вже зараз в цьому плані Дата, з якої потрібно буде здійснити перевірку, і дата, з якої потім буде запитуватися інформація, це перше січня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, у нас є четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року для того, щоб ми з вами привели свою діяльність у відповідність, щоб вона була прозорою, нормальною та відповідала тим вимогам чинного законодавства України, які е, ну, дуже зараз лояльні.
Дивись, е, як я розумію, що е, з наступного року, якщо я використовую Payoneer, да, і е, всі бачать, що на мій банківський рахунок, а вони це можуть бачити, да, що на, гроші надходять саме з Payoneer, да,
Ну, конечно.
то вони розуміють, що я користуюся Payoneer, і тоді можуть запросити інформацію про те, а як же мої там справи. А ну-ка розкажіть.
Не так, не так, не так. Е, будуть е, щорічно в обов'язковому порядку надаватися вся інформація стосовно резидентів в автоматичному режимі. Тобто вони не, не будуть спра- запитувати, а що там у Дмитра Павловича Титаренка? Тобто щорічно це буде автоматичний обмін інформацією. А крім того, є іще казуально, тобто е, пропонується, що це буде іще паралельно, якщо виникне питання е, конкретно до Дмитра Павловича Титаренка, то е, воно може бути запитано і отримана відповідь навіть раніше, ніж е, завершується податковий рік.